День змін сірого вуса. Жив собі заєць. Лівий вус в нього був сірим, а правий чорним. Отакий чудернацький задум природи. Але всі його звали не чорно-сірий, а просто Сірий вус. Заєць любив свої довгі вуса й довгі прогулянки лісом. Того теплого осіннього дня він прокинувся особливо рано. Можна було ще довго дивитися сни. Проте сонячних днів цієї пори мало, і жодного не хочеться пропустити. Сірий вус був дещо завеликим для своєї нори, але домівки для зайців будували за стандартами лісового архітектурного комітету. Що тут вдієш? Тож він не скаржився, а просто з вітальні, кухні та спальні зробив хоч і тіснувату, але затишну студію. Після швидкого сніданку сірий вус одяг свій улюблений дивацький светр. Не в піжамі ж гуляти центральними вулицями лісу в такий чудовий день, міркував він. Він знав, що в лісі не можна бути занадто необачним. Але сонечко світило так яскраво, що вус одразу ж забув про обережність. Не встиг зробити й трьох кроків, як почув скрипучий голос.
Не за погодою вдягнені, юначе. Тепер не можна без чобіт.
Гукав до нього білий птах Чаплін. Незрозуміло чого, але в сірого вуса одразу ж зіпсувався настрій від цього несподіваного зауваження. Він навіть забув, куди йшов. Довелося обрати новий маршрут. Це була доріжка до улюбленого кафе. Коли світить сонечко, хочеться усміхатися, думав сірий вус, мимоволі торкаючись вухами гілки дуба обабіч шляху.
Трак-та-та-та-так.
Ой! Здригнувся від несподіванки заєць.
Тук-тук, трундук, тук-тук.
Продовжував дятел Данило.
Що це ти так повільно йдеш? Я тебе здалеку побачив і чекаю. Ну ж бо, негайно допоможи мені. Я ніяк не можу дістати з кори черв'яка. Ти там внизу потримай дуба. Міцно тримай, мені так легше буде.
Та ти що, Данило? Дуб он який великий. Я його навіть обхопити не зможу.
Ха-ха, злякався, що не здужаєш? Так і скажи.
Глумливо хмикнув птах і перелетів на інше дерево. До чого тут не здужаєш? Просто я не для цього створений. І лапи мої, щоб швидко бігати, а не дуби тримати. Та й навіщо тримати дуб? Може, це жарт такий? Сірому вусові захотілося якось дошкульно відповісти Данилові, і він шукав слово за словом і не помітив, що ходить колами навколо дуба, говорячи вголос. От дивак колодубний. Чого ти дражнишся? Коли я говорю сам із собою, мені краще думається. У передчутті приємного вус зайшов у кафе. День добрий, пані. Дайте мені дві кульки морозива з лісовим горіхом і... На сніданок морозиво не можна. Ні на хвильку не замислившись і навіть не дивлячись на сірого вуса, суворо промовила лисиця-продавчиня в кривому беретику. Розгублений сірий вус побрів геть, не обертаючись.
Із горіхами морозиво тільки білки їдять.
Почулося навздогін. Він знічено плентався геть, і сумні думки роїлися в голові. Я уже снідав, мені можна було морозиво, раптом пронизала сірого вуса одна з них. Як же я втомився від усіх цих безглуздих розмов, наказів, заборон, непроханих порад. У свою маленьку нору повертатися не хотілось. Вус вмостився на розлогій гілці ялинки і почав розгойдуватись на ній, як у гамаку.
Ти, вусе, точнісінько, як твій дід, у гілках ховаєшся. Кинув докірливо хтось із гущавини. Та вусові вже було байдуже. В його голові сплуталися всі почуті цього дня голоси. Можна, не можна, повинен, не треба, треба. Він заплющив очі і наче задрімав просто неба. Сон був чудернацький. Небезпечно – це коли боляче тобі чи іншим. Все можливо, якщо ніхто не довів, що цього не існує.
Коли щось вирішуєш, завжди запитуй, чи робить це мене щасливішим.
Ось мій секрет. Він дуже простий. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш. Мені подобається ставити перед собою нову мету і досягати її.
Я, наприклад, не маю якогось особливого таланту. Просто я страх який допитливий.
Робити власний вибір – це не боятися відповідальності.
Дозволити собі – це радитись тільки зі своїм внутрішнім голосом, а не з кимось іншим.
Можна все,
крім того, що небезпечно.
Ха-ха-ха! Без сміху не прожити.
Будь-які перешкоди долаються наполегливістю.
Я щасливий, бо роблю те, що хочу. Усе це якось занадто заплутано, раптово прокинувся вус. Треба з усіх слів обрати одне, найгарніше, найвлучніше. Мені подобається слово «можна». Я обираю його. Від прийнятого рішення настрій у зайця одразу ж поліпшився. Йому захотілося продовжити прогулянку, а не сумно ховатися від нав'язливих слів.
Вус зістрибнув із гілки і закрокував у бік лісового архітектурного комітету. Там він написав заяву, що нора для нього занадто мала і що спати відтепер він буде тільки у спальні, а їсти у вітальні. А потім повернувся в кафе і купив собі морозива, скільки хотілося і якого хотілося. Побачивши рішучого зайця вдруге, продавчиня мовчки простягла йому морозиво. Сюрприз! І з посмішкою підморгнув сірий вус лисиці. Та від здивування лише кокетливо поправила берета. Дорогою додому сірий вус легко перескочив через калюжу, в якій загруз Чаплін. Птах намагався витягти свої ноги у важких чоботях із багна, проте це йому ніяк не вдавалося. Не так уж і погано без чобіт, співчутливо промовив вус. Його босі лапи відстукували сонячну мелодію осені. Зайцю здавалося, що таким щасливим він ще ніколи не був.